Що відомо про новий центр ментального здоров'я в громаді та які порушення зафіксувала на Яворівщині Держекоінспекція? Вітаю, це Марія Канцелярист, тож нині час на підсумки. І спершу новини держави та світу. Польща розгортає близько 40 тисяч військових на кордонах із Білоруссю та Росією на тлі зростання напруженості після вторгнення російських дронів в Україну. Адже очікується, що в спільних російсько-білоруських стратегічних навчаннях візьмуть участь десятки тисяч військових. На Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання загинув льотчик 39-ї бригади тактичної авіації майор Олександр Боровик. З'ясування причини й обставин загибелі пілота триває.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівську на базі лікарні імені Юрія Липи відкрився центр ментального здоров'я. Тут фахівці надаватимуть допомогу людям із розладами психіки та поведінки. Деталі є в наших соцмережах. ДТП сталося на вулиці Маковея у Яворові. Тут відбулося зіткнення автомобіля «Фольксваген», яким керував 45-річний місцевий мешканець, і мотоцикла «Ліфан» під керуванням 16-річного жителя одного з сіл Яворівщини. Саме його і госпіталізували. На території Яворівської громади держінспектори з охорони навколишнього середовища виявили 122 незаконно зрубаних дерева. Загальна сума збитків складає близько 2 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба Держекоінспекції Львівщини. Яворівський національний природний парк відвідало керівництво Департаменту екології та природних ресурсів ЛОВА з метою створення доступного середовища для відвідувачів. Зокрема, тут оглянули екостежку Крехівські святині, котра розташована серед унікальних букових лісів Розточчя неподалік Крехівського монастиря. Тож робота триватиме над розширенням доступності, зокрема для людей з інвалідністю та військовослужбовців, які проходять реабілітацію.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до новин освіти. У Добростанській гімназії організували тематичний тиждень, присвячений правилам дорожнього руху. За цей час провели виховні години, інтерактивні бесіди, тренінги та ігри, які допомогли дітям закріпити знання з безпеки на дорозі.
І про погоду: у п'ятницю денна температура на позначці 23, уночі 15. Вночі часом дощі, місцями значні, вдень без істотних опадів. Вранці подекуди туман, вітер північно-західний з переходом на північно-східний 5-10 метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І на цей момент це все про важливе, тож нехай ваш вечір буде сповнений лише кращої музики для цієї осені.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.